Цієї неділі люди відзначали День рибака. Тому сьогодні ми вирішили запитати у рівнян, а за що ж так багато чоловіків люблять рибалку?
From outer space.
Побути без дружини, з хлопцями і з рибою наодинці.
Ну, я думаю, за те, що це в першу чергу відпочинок, а по-друге, це такий своєрідний спорт для них. І, тому що це справді цікаво, особливо це чоловічі справи, адже чоловіки – це мисливці, і вони мають в них це в інстинктах здобувати їжу.
Бути на самоті, віддихнути від сімейного биту.
А ваш чоловік, хлопець, там батько, можливо, там не займається риболовлею?
Рибачить, так.
А хто рибачить?
Мій дідушка. Затятий рибак, да.
Добре, дякую вам.
Ласка.
Ой, бо не хочуть нічого робити і сидять на рибалці.
А рибу там ловлять?
І рибу ловлять, і їдять, і празднують там, і що хочеш.
То, що жінки не вміють ловити рибу, і вони можуть провести час без жінок, ловлячи рибу.
Они должны как-то отвлекаться от этой жизни. <laughs> Хоть что-то у них должно быть, кроме семьи и работы.
Можливо, це ще й гарна можливість відпочити від жінок?
Не, я не думаю.
А ви розділяєте таке хобі з чоловіками, чи вас рибалка не цікава?
Меня, ну, как, как рыбалка, меня она не интересует, а как отдых интересует.
Певно, погано вміють ладити зі своїми другими половинками, або в них їх немає. Ем, Бо багато з моїх знайомих рибачать саме без дружин, і в них є певні розлади в сім'ї, <laughs> тому вони люблять рибалку.
Як бачимо, опитані рівнянки вважають, що рибалка для чоловіків – це перш за все гарний відпочинок на природі та просто спортивна цікавість до цієї справи. Хоча існують і такі чоловіки, які, нічого не зловивши, ідуть на ринок і просто купують живу рибу. Доброго дня, кілограм живої риби, будь ласка. Дякую. Ну що ж, улов готовий. Павло Невесенко, Катерина Анікіна, Влад Пірязів. У ритмі подій.